Перш за все, я хочу подякувати обласній владі особі Леоніда Івановича Пруса, Лесі Василівни і е, безпосередньо міністру освіти Сергію Мироновичу Квіту за ту високу довіру, яку виявили мені очолити освітянську галузь е, Хмельниччини. Скажу зразу, е, що я знаю, впевнений і переконаний, що освітянська галузь Хмельниччини має гарну історію, гарні здобутки, гарні традиції. На цій посаді, скільки буде відведено часу мені працювати, я буду намагатися лише примножити ті славні і гарні традиції освітянської галузі Хмельниччини, звичайно, безпосередньо з усіма вами. Звичайно, в теперішній час є багато, надзвичайно багато проблем, в тому числі і в освітній галузі. Останні події, які відбулися в Києві, фактично кардинально змінили політичну еліту в Києві, змінили наше суспільство, а ми з вами повинні змінити і реформувати освітянську галузь відповідно до тих ідеалів, які сповідували і герої Майдану, і безпосередні учасники Майдану. Це ми маємо зробити з вами всі разом. Ми маємо зробити освіту дійсно якісною і дійсно доступною. Бо той принцип, про який ми говорили, що ми прагнемо досягти рівного доступу кожного учасника освітнього процесу до якісної освіти, у багатьох випадках він, ну, залишався лише на папері. Тому це наше головне завдання, щоб освіта Хмельниччини була конкурентно спроможною, незалежно чи то місто Кам'янець-Подільський, чи то навчальний заклад в селі Славутського району, чи будь-який інший навчальний заклад. Зразу ж хочу сказати, що я знаю про те, яким змальовували мене у ваших очах і у ваших вухах. Я думаю, що найближчий час, в найближчий час я постараюся спростувати той міф про себе, готовий співпрацювати із кожним із вас, хоча є революціонером по духу і революціонером душі, ніколи не роблю поспішних висновків, особливо у кадровій сфері. Тому будь-які професіонали, які працюють в освітній галузі, можуть бути спокійними і не турбуватися про те, що перше, що почне робити новий директор департаменту, це якісь там кадрові зміни чи ще щось. У нас є набагато більше проблем, якими на сьогодні треба зайнятися, щоб змінити освітню галузь. Для багатьох із вас, напевно, я, ну, не зовсім відомий через те, що належу до тих людей, які не особливо люблять бігати по владних кабінетах і показувати, що я там такий-то, ви мене запам'ятайте, бо я там десь там, можливо, колись прийду. Тому, напевно, через що ви мене не знаєте, хоча безпосередньо із, ну, чималою кількістю людей я спілкувався і думаю, що вони враження про мене своє, ну, певне склали.
Я ще раз хочу подякувати за довіру і закликати всіх до спільної плідної праці на благо освіти, на благо дітей, на благо нашої України. Дякую.